Покажи свій стиль. Тіні так і називаються. Тон 464 від PASTEL. Продукт має гармонійне поєднання матових та перламутрових відтінків. Ну як тут не зробити собі мейк? Обов'язково припудрюю верхню повіку до брови. Тіні мають дуже м'яку текстуру, комфортно наносяться, рівномірно розподіляються. Перевага палітри – висока пігментація. Кожен відтінок має інтенсивний колір, який розкривається з першим доторком пензля. Інноваційна формула забезпечує вражаючу стійкість, тіні не осипаються, не збираються у складочки повік. Трошки підсвітила середину повіки перламутровим відтінком. Не стрималась, намалювала стрілочки. Мені здається, вони збільшують мої очі. Тепер туш від Сойки. Вона промалює кожну вію та додасть об'єм. Тепер оформлюю нижню повіку спочатку чорним олівцем, а потім молочним промальовую слизову. Промалювала одне око, щоб ти порівняла. Ця палеточка тіней створить професійний макіяж без особливих зусиль.